Пропоную вам дидактичну гру «Який дім?». Давайте з вами поміркуємо, який може бути дім. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Який це дім? Скільки в ньому поверхів? Одноповерховий. А це який дім? Багатоповерховий. Розгляньте цей малюнок. З якого матеріалу зроблений дім? Дім дерев'яний. А це який дім? Старий. Розглянемо слідуючий. Який це будинок? Новий. А якщо будинок стоїть в селі, це який дім? Сільський. А якщо дім зроблений із бетона? Бетонний дім. А із цегли? Цегляний. Розглянемо слідуючий малюнок. Що з дівчинкою? Їй, напевно, холодно. Значить, який дім у неї? Холодний. А тут який зображений дім? Теплий. А ще якщо теплий дім, як можна ще назвати цей дім? Затишний. Ще який дім може бути? Люблячий. Молодці. Коли ви їздите до бабусі з дідусем, то який це дім для ваших батьків? Батьківський. Молодці. До нових зустрічей. До побачення.